Ми лежимо, ноги зігнуті, руки позаду, прогнулися в поясниці. Починаєте хребець за хребцем підкручувати таз і руки тягнуться туди до стіни. Знову лягаєте і прогнулися в поясниці. Підкручуєте таз, припіднімаєте, припіднімаєте голову і руки. Опускаєте позвонок за позвонком, прогнулися в спині ще раз. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. Опустили голову, опустили плечі і тримаємо. Ступнями сильно нажимаєте на стіну, ніби відштовхуєтеся бедрами, відчуваєте, як включається задня поверхня бедер. І колінко праве, ліве, якщо у вас виходить, тягнете до живота. І від живота до живота. Можете додавати руки. Якщо важко, то просто колінко йде до живота. Опустилися вниз, випрямили ноги, поставили на стіну. Розслабляйте бедра. Зараз відчуйте, як хвиля розслаблення після напруження така йде вниз від пальчиків на ногах, аж сюди до тазової області, до внутрішніх органів. Вдих і видих, відчуйте, як кров, лімфа по ногах стікає вниз, наповнює ваші внутрішні органи, відбувається циркуляція, правильний відтік крові, профілактика для варикозного розширення вен від варикозного. І видих, вдих. І видих. Добре. Згинаємо ноги у формі відкритої такого положення, як ромб. І припіднімаємо таз. Опустили, прогнулися і припідняли. Те ж саме, що ми робили зараз, прогнулися. Для того, щоб таз у вас працював і вперед, і назад, щоб краще була мобільність ваших тазостегнових суглобів. Раз підкручуєте таз і піднялися наверх.
Опустилися вниз. Дивіться, в цьому положенні можна більше підійти до стіни. Раз. І два. Прогнулися. Раз. І два. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І тримаємо це положення відкритих бедер, дихаємо вдих. Можна руки поставити на живіт і видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Випрямили ноги, дихаємо вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Знову відкриваємо бедра в область, в форму ромба. Припіднімаємо таз і малюємо такі невеличкі кружочки в одну сторону і в іншу сторону. Опустилися вниз, випрямили ножки, знову відпочиваєте. Відчуваєте, як хвиля розслаблення від пальчиків на ногах, де вниз, сюди до живота, наповнює матку, яєчники. Хороша циркуляція, кровотік і лімфотік він очищає організм від цього зайвого, він зцілює. Так як чиста вода, вона омиває і вичищує всю грязь, так наша кров, лімфа, це як наша рідина в організмі, яка вичищає все наше тіло від всього зайвого. Видих, добре, розслабилися, знову зігнули ножки, припідняли таз і будемо праву ножку, ліву сюди в ямочку ставити. Праву і ліву декілька разів так. Раз і два. І раз, і два. Раз, і два. Раз, і два. Раз, подивилися. І два. Раз, і два. Раз, і два. Раз, подивилися. І два, опустили, випрямили ноги. Ставимо ладоні на живіт, дихаємо вдих.
І видих. З вдихом живіт, грудна клітка розширяється, а м'язи тазового дна підтягуються. Вдих. І видих. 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 Добре. Молодці. Зараз згинаємо колінка. Знову хребець за хребцом підтягуємо таз, ставимо пальчики на лобкову кісточку і такими круговими рухами невеликими трошечки відчуваєте м'язи самої кісточки. Не потрібно дуже високо піднімати, можете трошечки припідняти, опора в ступні, і ви відчуваєте, що ви таз трошечки припідняли. В одну сторону, в другу. Опускаєте пальчики нижче лобкової кісточки і відчуваєте вже там таку м'яку область. Ви трошечки нажимаєте на цю м'яку область, відчуваєте, що пальчики ніби вниз туди, ніби пронурюються. Дивіться, таз зараз на себе. Ми зараз хребець за хребцем опускаємося, прогинаємося, а пальчики як стояли, так і стоять, ми їх не міняємо. Але за рахунок того, що таз пішов у задній нахил, буде відбуватися розтягування передньої стінки живота і підтягування внутрішніх органів. Тому що ми зафіксували пальчики і внутрішні органи, матка, вони ніби підтягуються. Але це без форсування, без ніякого такого насильного руху. Відчули тазову лобкову кісточку, опустили руки там, де є так м'яко, ви відчуваєте, що руки ніби занурюються, раз, і тримаємо там. Тримаємо, ви руки нікуди не дівайте, просто тримайте. Хребець за хребцем, ви опускаєтеся і подаєте таз в заднє положення, а пальчики тримаєте там. Надалі дихайте вдих і видих, вдих і видих. Останній раз вдих і видих. Відпустили пальчики, відпустили таз. За рахунок цього такого маневру ми ніби підтягуємо опущені наші органи до верху. І це дуже так м'яко, не травматично, тому що в нас є здатність опускатися внутрішнім органам, особливо матці, опускаються, коли порушені дуже слабкі зв'язки, опускається не лише матка, опускаються інші органи. І це потім все впливає на стан нашого здоров'я. Особливо у жінок, які народжували, в них вже є певне зміщення. Тому ми зараз такими м'якими плавними рухами, без ніякого там форсу, будемо підтягувати, ніби робити таку правку внутрішніх органів. Знову раз, припідняли таз, відчули лобкову кісточку, опустили пальчики вниз, там, де відчуваєте м'яка область. Тримаємо, пальчики нікуди не йдуть. І починаєте хребець за хребцем опускатися вниз і прогнулися. Ви відчуваєте таке певне тепло, прямо аж кровоток приливає до внутрішніх органів. Відчуйте, що як вони трошечки розтягуються так, і підтягуються до верху вдих. І видих, вдих. І видих, вдих. І видих. Таз йде в нейтральне положення, пальчики відпускаємо. Останній раз припіднімаємо хребець за хребцем, лобкова кісточка на себе, пальчики ставимо на лобкову кісточку, потім пальчики йдуть вниз, відчуваєте таке м'яке, ніби ложбинка, пальчики понурюються. Раз, ви відчули цю як ямочку, таку ложбинку, і починаємо опускати хребець за хребцем вниз і прогин. А положення пальчиків не міняєте. Відслідкуйте, що відбувається в області матки, наскільки відбувається якась там певна зміна. Чи відчуваєте ви певне розтягування нижньої поверхні живота? Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Відпустили, ножки випрямили, ладоні на живіт, але перед тим ми сильно розтримо ладоні до відчуття жару. Розтираємо ем, ці ногтьові пластинки, щоб більше ще енергії утворилося. І ставимо ладоні на живіт. Відчувайте, як тепло ваших рук переходить на внутрішні органи, як внутрішні органи зігріваються, матка, яєчники оздоровлюються, печінка, селезінка, шлунок, кишківник. Всі органи посміхаються. Кожен орган ніби посміхається такою невимушеною посмішкою Будди, легкою такою. Коли ми уявляємо, як наші внутрішні органи посміхаються, йде зміна негативної енергії на позитивну. Одна тільки посмішка може повністю змінити всю нашу енергію в тілі. Відчувайте, як з вдихом живіт трошечки розширяється, з видихом опускається вниз. З вдихом розширяється, з вдихом опускається вниз. Відчувайте, як тепло ваших рук циркулює по, даже по перепліччях, Руки дуже сильно, активно, енергетично зараз включені. Відчувайте цей жар, тепло рук, яке передається на внутрішні органи, яке лікує ваші внутрішні органи. А це, як серце, кажуть, основа, серцевина. Внутрішні органи – це є основа всього нашого здоров'я. І видих. Вдих. І видих. Поставте руки на область грудей, відчуйте ваші легені, право, ліве легені, відчуйте, як ваші легені посміхаються. І як відразу змінюється енергія на позитивну ваших легенів. Відчуйте серце велике, червоне, серце посміхається. І з потоком крові ця посмішка, енергія любові і радості розтікається по всьому вашому організму, до кожної кліточки, до кожної тканини, до кожного органу. Кожна клітинка вашого тіла посміхається. Поставте ваші ладоні на область міжбрів'я, відчуйте ваш мозок, відчуйте праву ліву долю вашого мозку. Ваш мозок посміхається, права, ліва частина мозку посміхається. Мозок світиться, він розслаблений і щасливий. Вся напруга з голови зникла. Відчуйте, як м'язи обличчя розслабилися, як ваші очі розслабилися. Відкрийте ваші ладоні. Відчувайте, як кров від пальчиків на ногах циркулює до живота, сюди до центру. Відчуйте, як плечі розслабилися, як циркулює кров у пальчиках на руках, на ладонях. Ваші ладоні важкі, ніби тримають певні такі ватні кульки. Задня поверхня шиї розслаблена. Череп розслаблений, очі розслаблені, грудна клітка, ключиці розслаблені. Відчувайте центр вашого живота, нижче пупка. Ця область називається нижнім дантянем. Зараз ми там просто концентруємося і представляємо там такий, як шарик, який типу горить, так, палає.
Вся наша енергія сфокусована в наш центр. Це центр нижче пупка. Вдих. Відчуваєте, як цей шарик вогняний розширяється з вдихом, з видихом він зменшується. З вдихом він розширяється, з видихом зменшується. Вдих, шарик збільшується, видих, шарик зменшується, вдих, шарик збільшується, видих, шарик зменшується, вдих, шарик збільшується і видих, шарик зменшується. Відслідкуйте, що відбулося після цієї вправи, чи відбулося утворення певного тепла в вашому животі, чи відчуваєте ви якусь певну енергію, чи відчуваєте, що живіт ваш теплий, розслаблений. Я думаю, що ви відчуваєте, що в животі відбулася така певна трансформація енергії на позитивну. Ви відчуваєте певну посмішку, щастя і радість. Енергія любові циркулює в кожній клітинці вашого тіла. Кожен, кожен ваш орган посміхається. Ваше тіло вдячне вам. І ви можете дарувати цю вашу позитивну енергію своїм близьким та рідним. Акумуляція позитивної енергії залишається в нижньому дантяні, і коли вам потрібно, ви черпаєте звідси подумки вашу енергію і даруєте її вашим рідним, близьким, або просто концентруєте цю енергію на собі або на якомусь певному органі, який потрібно зцілити, який потрібен, який потрібно, щоб він одужав. Ми просто черпаємо цю енергію, це як буст нашої енергії, така додаткова енергія, і ми черпаємо цю енергію звідси. І саме в цьому фішка, що ми акумулюємо цю енергію для того, щоб її тут було багато, щоб тоді, коли в нас була нестача енергії, енергія просто з цього буста, вона бралася на певний орган або на певну якусь дію. Коли в нас не вистачає енергії, коли в нас в цьому бусті, в цьому колодязі немає енергії, тоді в нас і немає з чого черпати. І для, і для цього ці всі практики для збільшення енергії в нижньому дантяні. Пускаємо ножки, перевертаємося на бочок, вдих, видих, вдих і видих, припіднімаємося. Вдих і видих. Дякую всім за тренування, що ви приєдналися до мене.